Друзі, всім привіт! Ми Креадором Фазмі.
Всім, друзі, привіт. Ми фазмачки, друзі.
У нас Едвард Роузвелл. І відповідає Едвард наодинці.
Наодинці.
Стісняшка, стісняшка.
Я піпаю ключик і не можу його напіпати. Що я беру? Я беру ліхтарик, я беру термометр.
Я візьму МП.
І що я ще візьму?
Я візьму радіо. А я візьму ліхтарик.
Давай фотик.
Офешку?
А, фешку? Ну, ладно. Пока фотик, привіт, фешка.
Ну, фотик він не так скоро нам може понадобиться, як офешка. Ідемо. У нас середня.
Ідем, ідем.
Середня складність.
Так, треба. А, до речі, світло. Світло, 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 світло. Немає. Ми не знаємо, де світло.
Є чи нема? Нема світла. Надо подивитися, де воно.
Нема, нема. Нема світла.
Добре, що в нас є.
Да, я знаю, де. В гаражику світло. Да, добре, що у нас реально є світло.
Дискотека, на-на-на. Дискотека, яку ми можемо собі дозволити, чисто.
Ну да. Я сподіваюся, що скоро ми собі зможемо нормальні дискотеки влаштовувати. Ну, і фіновати амін.
Десь там, на березі чогось там.
О-ля-ля.
<laughs>
Дай нам знак. Дай нам знак.
О, я тебе не зам'ютила. Зам'ютила.
Дай нам знак. Дай нам знак. Знак дай.
Боже, який це ж фонарик жлобський просто.
Типа інші нас не ждуть.
Ой, чекай.
Дай знак. Що?
А, тут ні.
Це я був.
А. <laughs>
Дай нам знак. Слухай, щось мені підказує,
Що?
що він в підвалі. Піду я провірю підвал.
Він щось почіпав, ні?
Не знаю, я нічого не чув.
Да, на кухні щось упало ось. Рушник валяється на кухні.
Окей. Біжу.
О. Але тут немає МП.
Так, перевіряю термометр. Бо він тут завжди був, ні?
Да? Ну, просто в мене був такий звук, наче щось упало.
Щось впало, да? Мені здалося, що... О, щось відкрив, стоп. Що він відкрив?
Двері в ванну, в ванну. Да, тут 3 МП, 3 МП.
В нас є відбиточок.
Значить, він все-таки був поруч.
Так, відбиток. Де там наш?
Ультрафіолет, господи.
О, от. Я думаю, де відбитки?
Да, я теж.
Так, він тут, да? Тоді я швиряю тут термометр, і я пішов далі за чимось ще. До речі, давай включимо тут світло. Чого у нас тут без світла все?
Може, я поговорю з ним?
Говори. Він виробив світло, до речі.
От гімно.
Ти молодий? Ти старий? Ти чоловік?
Тепер є світло.
Ти жінка? Ти в цій кімнаті? Скільки тобі років? Дай нам знак. Дай нам знак. Поговори зі мною. Ну він мене чує.
Ти залишаєшся одна.
О, кістка тут лежить.
О, візьму фотик.
Ти чоловік, ти жінка, ти молодий, ти старий.
Ти гермафродит.
<laughs> Скільки тобі років? Дай нам знак.
Так, фотик беру. Фотик, втик, фотик, втик.
Поговори зі мною.
Що ще взяти? Давайте я ще візьму тоді доци. Візьму доци.
Поговори зі мною.
Відкрився полароїд і залагала гра.
Дай нам знак.
Ну, це дуже прикольно, мені нравиться.
Бля!
Що?
Він хихкає.
Значить, не о, ні.
Коротше, він не говорив.
Де кістка?
Он.
О, бачу кістку.
Бляха. Я чуть не вмерла.
Не надо. Мінуса поки що немає. Так, а ну, дай я подивлюсь проектор.
А він. Я чула, як тільки що скрипіли двері. А він може взагалі не тут.
Знову ж переїхав. А він не тут, ні? А, ні, почекай, термометр то падаєш.
Кістку я забрала.
А, добре, дякую. Так, давай щось так от кину тут щось.
У мене немає нічого.
Температура орієнтовно десь 7. Ну вона падає. Я знаю, що піду візьму? Я піду візьму щоденничок. І я візьму, може, два їх. Я покладу один в ванній, а один я покладу там на коридорчику. Може, він там? Може, він в суміжній кімнаті? Або він в спальні взагалі, слухай.
Я в спальні, ну тут нічого.
Хм. Дивно. Дивно, дивно. Ща розберемося. Порішаємо. До речі, а де ховатися?
Може, це скрипить від того, що ми ходимо?
Все може бути. Ой. Пише блокнот.
Пише.
Пише, пише, він тут.
Угу. Значить, він там.
Значить, він тут.
Полтер, демони, мюлінг. Ну, Полтер легко перевірить.
Демон теж буде атакувати швидко. Мюлінг будеш, ти його будеш чути дуже близько. Я виходжу.
Чекай мене, чекай мене, чекай мене. Ти не почекав мене.
Я вже вийшов, коли сказав, що я виходжу.
Фух.
А, я хотів тебе. Ладно.
Ага. А що в нас може бути?
Так, що у нас ще є?
Може бути МП.
Да, прикольно, ми пішли, я пішов дивитися зеленку.
Може бути мінус. Проєктора не буде.
Окей, він вимкнув світло знову.
Примарного вогника не буде. І може бути радіо.
Він знову виробив світло. Хто у нас так часто світлом грається?
Із них я не знаю хто.
Ну, мінусу немає.
Так. Я викину радіо.
Що у нас може бути ще раз? Ну, мінуса немає.
Все крім. Може бути мінус, може бути радіо і може бути примарний вогник.
Тут росте. Вогник. Жарко, жарко. Так, а ну.
Ти що, закрив двері?
Да, я вогник дивлюсь просто. Вогника немає.
А, ні, sorry. Радіо мінус і МП може бути.
Угу, понятно. Я думаю, що у нас радіо. Давай я поговорю з ним.
Давай.
Ти тут? Ти чоловік, ти жінка. Поговори зі мною в радіо. Дай знак. Поговори зі мною. Ти чоловік, ти жінка. Скільки тобі років? Ти тут, ти там. Ти поговори зі мною. Ти чоловік, ти жінка. Скільки тобі років?
Поговори зі мною.
Дай мені знак, скільки тобі років? Ти чоловік, ти жінка.
Атака?
Ні, він блимає світлом. Скільки тобі років? Дай мені знак. Ти чоловік, ти жінка, ти тут, ти там, ти далеко, іди вже. Дай мені знак, ти чоловік, ти жінка, поговори зі мною. Козьол. Так, а ну, що у нас тут по мінусу? Ну, температура падає.
Угу. Воду відкрив.
Угу. Фотік, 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 де там фотік?
Як думаєш, це вже достатньо предметів для полтера?
А, так, у нас тут, почекай, у нас тут пар. Температура падає, це не мінус.
О, диви, він ще одні записи зробив.
Бо тут же ж радіус, бачиш, великий.
Пар. Но це не мінус, но це не мінус.
Це не мінус.
Це що за рик тільки що був?
Почекай, це відповідь, напевно, ні?
Ні. Він же ж наодинці відповідає, ти з ним не говорив в цей момент.
Так, а неважливо, радіо ж може бути включене.
Да?
А ну. Чоловік, ти жінка.
Якщо це радіо, то це полтер. Він не кидає нічого.
Давай я вийду, вийду, вийду.
Ти чоловік, ти жінка, ти тут, ти старий, ти молодий, скільки тобі років? Поговори зі мною. Ти старий, ти молодий, скільки тобі років? Ти добрий, ти злий. Ти не дуже добрий, ти не дуже злий. Ти не злий, ти добрий. Добрий, ти не злий. А він чого не відповідає. Курва, єжик.
І предмети не трогає.
Ну, у нас десь 2-3. Щоб, може він би щось потрогав. Хоч МП потрогать. Побачить, потрогать МП.
Угу. Да, немає МП.
Так он, ти ж можеш тут он дивись, якщо накидати, он дивись.
Я вже і так подивись, скільки всього принесла.
Ну да.
На нулю, вона навіть не шевелиться. Ти камеру встановив?
Да?
Може ми її поставимо на підлогу? А хоча ми і так побачимо, і можемо піти понаблюдати, може він буде швирять, но не при нас.
Давай. Але це дивно. Чекай, ти виходиш, двері такі бум-бум.
<laughs> І ти лишився.
Я такий пока.
Подиви, активності взагалі ніякої нема.
Так, 0. Ну дивись, це не демон. 50% він не атакує, сразу не демон. Херово видно.
Ні, я думаю, так ми не побачимо, чи він швиряє.
Давай, піду поставлю ще. Мені здається, це Мюлін. Або Полтер. Ну, не демон точно.
Ну, якщо то було радіо, то це полтер.
Радіо не відповідає.
Мюлінг буде поводитись тихіше під час полювання. Мюлінг видає паранормальні звуки частіше, ніж інші види привидів.
О. А рик можна вважати паранормальним?
Дуже голосний і активний вид привида.
Угу, класно.
А цей взагалі активності ноль.
Ну, демони вони сразу атакують. Демонюга він буде жерти, може розп'яття, звісно, кинуть.
Ну і що це? Подиви, вообще нічого.
Проєктор, примарний, радіо. Ну ладно, я піду ще поговорю з ним, погляну, може, термометр.
Мені з тобою заходить?
Та не знаю, в принципі, як хочеш.
Я йду.
Я не пам'ятаю, на якому відсотку атакують вони. У нас майже 0. Десь це буде мінус.
Можемо заховатися і попросити, щоб атакував.
Можна. Я то піду сяду там. В гаражі.
Ти сів?
Атака, атакуй. Да.
Угу.
Цікаво.
Атакуй. Хованки. Атакуй.
Хованки.
Атакуй.
Хованки.
Ні, ну слухай, це що ми не вмовляли просто.
Ну давай, гостик, ну атакуй, ну хованки, ну будь ласочка, ну давай.
Атака. Атакуй, атакуй, атакуй. Атака.
Зроби кусь за дубку.
Двері закрились.
Атака. Бляха, атака. О, у нас, до речі, знаєш що?
Що?
У нас дзеркало. Щас сфоткаю. Знайшов дзеркало просто. Я його не чую, Єва. Це мюлінг.
Я його чула.
Це мюлінг, я його взагалі не чую.
Він шумить там.
Ні, я не чую, я чую радіо, я його не чую взагалі.
Я чую тільки, як він щось кидає.
В мене взагалі тиша. Я навіть не чую, що він ходить.
Ну, то, що він ходить, я теж не чула. Я чула тільки, як він швиряв предмети.
Це мюлінг.
Ну, дуже тихий, да.
Мюлінг же чути, коли він до тебе приходить тільки.
Як думаєш, атака все?
Наче да.
Наче?
Да, атака все.
Да, я відкрила двері. Атака!
Я тільки пішов за фотиком.
Я його чула.
Я тільки за фотиком пішов, я заходжу в його кімнату і починається атака.
Я вже думала, що ти це він.
Ні. Фух, аж серце пішло в п'яти.
Ну, ти чув, як він ішов?
Ні.
А я чула.
Я ні. Я чув серцебиття.
І я чула. А, слухай, може, це я тебе чула?
Боже. Все. Все.
Валим звідси нафіг.
Мюлінг. Ну дивись, якщо зараз ми дивимося на камери і там взагалі не розбросано нічого.
Фух. Там будуть розбросані предмети, бо атака була.
Нет.
А.
Вообще не.
Угу. Ну да, це мюлінг.
Ну, мені здається, тупо мюлінг.
Ну, давай поставимо мюлінг.
Давай. Давай. Ставимо, що це мюлінг. Ну, я його взагалі не чув. Від слова зовсім.
Ну, я ото почула вже, як він близько був.
Ну, це мюлінг.
Серцебиття. І все.
Значить, дуже активний, але він не накидає нічого.
Все. Ого, ого.
Угу, пішла жара. А що ви. А почекай, що в мюлінга має бути?
Оце не... Ні, це ж не 5 МП.
Блін, мала бути МП5. Почекай, у нас не дві тут.
Що? Що?
Не два докази в нас тут, ні?
Ні, ні, тут 3. Це на випробуванні буває 2.
О, стой.
А це може бути 5 МП.
Мені здається, 5 МП. А ну, давай, давай, так йди, хорошо йдеш, гарно йдеш, гарно йдеш. І давай вниз. Давай вниз. Давай, мій хорошенький.
Ні.
Скотина.
<laughs> А це не значить 5 МП.
Не. От собака.
Йо-моє.
Ладно, все, короче, це. Поставила мюлінга?
Да.
Добре. Що таке оп мімік? <laughs>
Да ладно, який мімік. Я буду в шоці, якщо це полтер.
Та ну.
Який нічого не трогав.
Ми б його чули, я взагалі нічого. Мюлінг!
Мюлінг, фух. Да, ачівочку дали.
Ну ми його не чули. Да.
Скільки дадуть?
У мене 630.
Да, 636.
Бум!
Нормально.
Нормально. Нормально. Ну, мед.
Мьот. <laughs>
Це ну мед.
Диви, ніхто не помер, всі вижили.
Правильно вгадали привида. Прикинь, це вообще.
Да.
Ми стаємо більш профі.
Супер.
Слухай, це кайф.
Да, щоб не збирати грошей на кращі предмети.
Не будемо про погане, про сумне.
<laughs> Будемо закінчувати.
Да?
Друзі, пишіть як наші катки. Вдалі останнім часом, в основному.
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь на нас, донатьте на ЗСУ.
Донатьте на ЗСУ.
Посилання завжди є в описі. Або донатьте на ті збори, яким довіряєте ви.
Але донатьте.
Але донатьте. Всім дякуємо за перегляд і всім па-па!
Всім пока, друзі.